«Gespielt» – «Springen» – «Gesprungen» – «Turnen» – «Geturnt» mm -hmm. Що ж, ми прослухали всі з вами слова. Е, частина з них нам вже відома, зустрічалися на минулих уроках, а зараз ми подивимось, які слова використовуються у нас з дієсловом зайн. Давайте я вам їх буду виділяти. Fahren ist gefahren, gehen ist gegangen, laufen ist gelaufen, schkaten ist so geschatted, gescated. Äh, Springen, stribat може використовувати. його, його будемо використовувати його з дієсловом sein. Ist gesprungen. Übung nummer 2. Ergänze und er finde passende Wörter in Übung 1. So, da warte, da ja. Warte. Mia und Toni sind auf dem Sportplatz gegangen. Doktor, sind gegangen. So, gehen, die sind gegangen. Da haben die Kinder oft, äh, die Kinder Sport gemacht. Haben gemacht. Zuerst ist mir mm -hmm, zuerst ist Mia geskatet und Toni hat, so, und Toni hat geturnt. So, sie macht sich Sport So. Zuerst hat ist mir mir geskated. geskated und Toni hat geturnt, da hat geturnt. Dann sind die Kinder etwas 15 Minuten zusammen so gelaufen. Ich mini probischka.

So, denn Sie finden das gesund. Zuletzt haben wir und Tonitz Tennis äh, Gespield. Також тіш теніс гешпіл. Грали як в теніс. Окей, wir. Дивимось далі. Прочитай і порівняй. Зверни увагу на вживання допоміжних тієї слів. Uh, давайте читати. The sweet await. Es hat nicht mehr geregnet. Leon hat im Garten und dabei Musik gehört. Wetter Погода була гарна, дощу більше не було. Леон займався спортом в саду якимись вправами та також слухав музику. Він також читав якийсь комікс та грав у комп'ютер. Потім він подзвонив Міє, він запросив її в кіно. І в кіно хаб і фронті Антрикфільм gesehen. В кіно вони дивилися Анін Трікфільм, Мультфільм. На Sportplatz gegangen. Потім діти після кіно пішли на спортивний майданчик та зін дійтесь. Там вони каталися, як на цих, бачите, роликах.

Змучений та швидко заснув. Окей, дивимось далі. І у нас тут є табличка використання перфекту з хабен та зайн. І, як я вже казала на минулому уроці, з «зайн» використовуються всі слова руху: Фарен, Гейн, Лауфен, Шкатен, Вандерн, Фліген, Швімен, Комен. Uh, так, gehen є, kommen є, bleiben – це у нас слово виключення, залишатися. Там у нас, пам'ятаєте, було uh, ist geblieben. so bis zum Abend, залишився до вечора. Бачите, і ось тут слова, такі, як bleiben, залишатися, passieren, щось трапляти, траплятися. Наприклад, вас ist passiert, що трапилось. І також діє слова зміни нашого стану. Ich schlafe, я сплю, ich habe geschlafen, я спала, та ich bin aufgestanden, та я прокинулася. So ich habe geschlafen, ich bin aufgestanden, я прокинулася. А uh, потім дивимось з вами, що у нас ще тут є. Ich bin aufgestanden. Mm. Einschlafen, Ich bin eingeschlafen. So, haben чин. Давайте дивитися. Я буду ось так виділяти. Добре. Синій буде для зелений Залень... для хан. sein. зайн, фусболспілля, хабен, лауф. Sein, mit dem Springseil springen, пригати на скакалці Sein, Radfahren, кататися на велосипеді, файн. А давайте я зроблю іншим чином. Ось це у нас буде синеньке, а ось це у нас буде зелененьке. І ось так буде краще. Fußball spielen, ähm, tennis spielen, Sport machen – займатися спортом, турншує купляти кросівки, йога-махен, займатися йогою та, здається, все. І діє слова зайн будфарин, кататися на лодці, лауфен-бігати, пригати на скакалці, кататися на велосипеді, скейтен на роликах, шліт шує кататися на ковзанах, швімен плавати. Ага, турнень займатися як вправами якимось, хабен.

Ich bin mit meinen Freunden geskatet. Gespräch 2 Katja, was hast du am Samstag gemacht? Ich habe Sport gemacht. Hast du zu Hause trainiert? Nein, auf dem Sportplatz. Da habe ich mit meinen Mitschülern Fußball gespielt. Mhm. Also, oh, skaten. Але не знаю, бачите, нам показали це як ролики. Ну, добре. Uh, так, розіграйте діалог як у вправі 5. Давайте візьмемо, наприклад. Зо, uh, so, in Inline skate, це у нас ролики. Mm, давайте ім фрайбад baden, або ж im Stadion So, was hast du am в gemacht? Ich uh, war im stadion ja був na stadioni so ich habe da jak tam trainiert тренувався Ich habe da trainiert uh, давайте візьмемо in der turnhalle zum beispiel wir були, wir waren in der Turnhalle. Vi haben da gespielt», Ось так от. Бачите, це ми зробили з вами. Та йдемо далі. So, тут у нас пантоміма, І ось тут «Скомпонуй, напиши речення про свої заняття спортом. І хаб Fed Ball Park gespielt» Park «Ich і habe... хаб. Давайте писати. Ich habe Fußball, Football uh, auf dem Sportplatz gespielt, ich äh so ich bin im Stadion gelaufen, Це я пишу як все як приклади просто. Я бігав на стадіоні, uh,

So, gescatted, uh, ich, uh, So, ich habe zu Hause, наприклад, Yoga uh, gemacht. Yoga gemacht. Так, що у нас там ще залишилось? Одну хвилинку. Ага, Тунхали. А та парк здається. Ich bin im Park äh, Rad gefahren. Katavia Velocipedie, Radgefahren und in der Turnhalle. Ich bin in der Turnhalle. Ich bin in der Turnhalle. А Давайте скажемо: то, кешпрунген. Трибав. На цьому все. Всім дякую за увагу та до наступних зустрічей.